Всім привіт, друзі! Сьогодні я граю е, е, з як же? З, е, з мобами в Майнкрафт схованки і хови починає. Давайте ми вбиваємо кого, кого ми знайшли. Так. Лисичку ми знайшли. От ти водопливе. Я чую бідних големів. Чули ви? Дякую. Але тебе, на жаль, теж треба вбити поборники. Я не сумніваюся, отже. Зараз ми його поб'ємо. Хай діставай. Немає часу. Давайте, давайте, давайте. Поборник. Поборник. Е, це розбійник. Так. А да, що нам, друзі, про те розбійник? О, я знайшов бідних големів. Час їх вбити. Так. Все, я вбив. Тепер я тебе знайшов. Вибач, бідний големе, але, на жаль, тебе треба побивати. І так, друзі, все. Ми, друзі, вбили бідного голема, а отже. Так, знайдемо наступного. О! Ми його знайшли. Тебе, тебе. Давайте, друзі, отак от вбиємо. Ой. А як ти сюди попав, розбійнику? Так.
О, ого, вище тіло. Круто. Я знайшов вівцю. І прощавай, овечко. Дуже з тобою радий познайомитися. Я з тобою радий познайомитися. Давайте викопуємо. О, подивіться. Так. Давайте. Елітри. Так. Давайте. Летимо високо превисоко. До речі, забув взяти феєрверк, щоб летіти. Ви знаєте, з феєрверку можна краще летіти. Так, давайте. Летимо. Так, я приземлився тут. Ура! Феєрверки! Зараз. Зараз феєрверки. Що немає феєрверків? Що? Зовсім? Що немає феєрверків? Так. Е, так. Е. Давайте, друзі. Давай. Так. Так. От. Зараз.
В... Так. Отак от вириваю. І лавочка. Так. е, Так, друзі. Давайте. Якщо кое-що він вижив, то швидко ставимо лайки. Три, два, один. Ні, давай, е, давай, давай. Я тебе врятую. Yes! Друзі, ви підписалися. Значить. Та. А, а, а. Ой, ой. Ай-яй-яй. А, а, а. Я не хотів поплавати в лаві, я просто туди попав. Казали, що х- хотів поплавати в лаві. Ха-ха. Ха-ха, казали. Сашко Гнат хотів попа- плавати в лаві. Чудово, чудово. Заберу свої речі. Що більше немає ніяких речей. Ой, без, не запіймають поборники. Давайте. А, я зараз задихнуся. <laughs> Друзі, це було дуже смішно. О, привіт! Привіт, пацан. Я тебе дуже давно не бачив. Привіт, пацанчик. Пацани! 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 Ха-ха-ха.
Ой, я зголодував. Пацани, я тобі скажу. Пацани, пацани, ви бачите мене? Спробуйте спіймати. Ви мене не застрелите. А! Лава, лава, лава! Чики, чики! От, зараз буде пісня. Зараз буде пісня про ла-ла-ла-ла, чики-чики. Зараз буде пісня про кіно. Ви пам'ятали, дивилися кі- кіно про тра чики-чики. Чики-чики. І, і після того. І Чікен Джокер. Співайте зі мною. Крута пісня. Давайте ще папугу. Папуги танцюють. Давайте папугу. І флушки танцюють. І зараз селяни будуть.
Давайте! Танцюйте всі! Прикольно вечірка. Бідний голем вже прислухається. Він буде з нами танцювати. Ми зовсім не потанцювали. Давайте ще. Давайте всі танцюють. Бідний голем танцює. Поготові. Зараз селяни прислухаються. Я теж, давайте танцюйте. Танцюйте. Давайте. Так, селяни, добре. Співайте. Приготовлена курочка. Приготовлена курочка. Танцюйте, селяни. І співайте, селяни. Я буду так. Ай-ля-ля-ля-ля. Ой, схоже, біда. Юшка, сподіваюсь, мене погоріла. Давай, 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 давай. Так. Танцювали дуже гарно, бідні голови теж. Це був дуже гарний штрих.
Ну, друзі, перед цим обов'язково поставте лайк та підписуйтеся. А я з вами прощаюся. Бе. Бе, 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 бе.